На середину. Брате, керівнику слідопитів Київської конференції Шуберт Філіп, слідопитів міста Києва для урочистого богослужіння вишиковано. Рапорт здала керівник клубу слідопитів "Орли" Лівобережного храму Кисельова Оксана.
Рапорт прийнятий. Слідопити, вітаю вас!
До проголошення обітниці та закону слідопитів готуйсь. Милістю Божою я обіцяю бути чесним, добрим та вірним. Я буду дотримуватись закону слідопитів. Я буду слугою Бога та другом людей. Закон слідопитів для мене такий. День починати з Господом. Чесно виконувати свої обов'язки. Піклуватися про своє тіло. Не відводити очей. Бути ввічливим та слухняним. В храмі Божому поводитися благоговійно. Жити з піснею в серці. Виконувати доручення Бога.
І так, слідопити, сьогодні також серед нас є ті, які будуть посвячуватись в слідопити. І так, слідопити, які будуть проходити обряд посвячення, прошу вийти наперед. Скажіть мені, ви готові бути слідопитами? Ви знаєте, що це? Як це круто бути слідопитом? Ви знаєте, що коли ви слідопити, у вас Бог саме, саме є вашим керівником. Супер. І так, готуємось до посвячення. Приготувати до посвячення, дайте їм галстуки, будь ласка. І так, посвячуємось.